Семирічний Рома з мамою очікували на прийом у лікаря у медичному центрі, коли ворог завдав ракетного удару по Вінниці. Батько хлопчика Ярослав Олексів залишився вдома у Львові. Пригадує, про смерть дружини дізнався лише через 3 дні. Її ідентифікували за ДНК-експертизою. А сина розшукав майже одразу у Вінницькій обласній лікарні.
Романа нам зразу ми почали шукати по лікарнях, де є Роман, і його знайшли. І якраз він десь був в лікарні там на...
Романа стабілізували, прооперували та перевезли на подальше лікування до Німеччини. Тоді, у липні 2022-го, лікарі не бралися прогнозувати, яким буде майбутнє життя хлопчика. В Україні у таких пацієнтів мало шансів на повноцінне відновлення. Але батько Роми вірив у диво.
Очікуємо, що, звичайно, що ми там пройдемо реабілітацію, що ми виздоровіємо, Ромася стане на ноги, і ми далі будемо займатися тим, що займалися, далі будемо рости, розвиватися, вчитися.
Рома впорався. Вже за 1,5 місяці став на ноги, а за рік повернувся на паркет. Ось він, у блакитній масці, впевнено і пристрасно веде партнерку на змаганнях з бальних танців. Ця компресійна маска не дає формуватися рубцям, і носити її Ромчик має не менше 2 років. Нині за його плечима вже понад 30 операцій, і попереду їх іще багато. Перед однією з операцій одна з мрій хлопчика стала реальністю. Він зустрівся з папою Римським. Витримка, мужність та життєва сила цієї дитини справді вражають. Ромі двічі вдалося неможливе. Він вижив в епіцентрі страшного ракетного удару і одужав, коли лікарі практично не давали йому шансів. Іноземні медіа називають Рому хлопчиком, який вижив. Вона пробігла милю незламності разом з українськими бійцями, що втратили кінцівки на війні. 12-річна Яна Степаненко – ще одна дитина, яка дивом вижила після страшного ракетного удару. Дівчинка, її мама та брат, як і багато інших людей, чекали на евакуацію на вокзалі Краматорська. Від вибуху російської ракети «Точка У» мама Наталя втратила ногу, Яна – обидві. Дивом не постраждав тільки брат дівчинки Ярослав.
Фото Яни на руках львівського лікаря опублікувало багато іноземних видань. За історією Степаненків стежили мільйони людей по всьому світу. У Яни була найзаповітніша мрія – знову ходити. Про це ж мріяли її мама та братик. Старший за сестру лише на одну хвилину, він старанно допомагав своїм рідним у лікарні. Після лікування в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» родина поїхала у Сполучені Штати Америки. А там постраждалі отримали протези і навчилися на них ходити. На це пішов цілий рік. У далекій Америці мама і дочка навчилися не лише ходити, а й їздити на велосипедах. Повертаючись додому, навіть не хотіли забирати з собою інвалідні візки. Та Яна не приховує, перші кроки на протезах давалися дуже важко. Дівчинка боялася, що от-от впаде, але щоразу казала собі «я зможу».
Вау!
Тепер свій досвід вона передає іншим дітям, бо знає, як пройти через біль і повернутися до життя.
Я хочу підтримати дітей, які теж втратили там ноги і які зараз не можуть бігти, і щоб вони побачили мене і сказали собі: так, я теж це зможу, я зможу теж побігти.
Не просто стати на ноги, але й виступати за Україну на змаганнях мріяла Саша Паскаль з Чорноморська. Дівчинці було лише 6 років, коли її дім потрапив під ракетний удар росіян. За її ніжку лікарі боролися 10 днів, та врешті-решт були змушені ухвалити непросте рішення про ампутацію. Для дівчинки ця втрата перекреслювала усі досягнення в улюбленій художній гімнастиці, якій вона присвятила 3 роки свого життя. Просто відступити вона не могла. І зрештою мама і дочка домовилися, щойно Саша навчиться ходити на протезі, зможе повернутися до тренувань.
Но она так ждала и
Вона так чекала його, що одразу наділа і постаралася отак потихеньку, потихеньку почала йти. Клас, клас, нарешті, клас! Я вже стільки виплакала, що вона мене ще більше заспокоює.
Саша тренується по 5 разів на тиждень. І хоча спершу тренери не надто вірили в успіх, відмовити такій відданості та наполегливості вони не могли. Саша опанувала всі обов'язкові елементи. Те, що не виходить одразу, стає ще більшим стимулом.
Я хочу змагатися і виступати за Україну.
І вона це зробила. За рік після поранення семирічна Саша виграла свій перший турнір з художньої гімнастики у рідному Чорноморську. Юна гімнастка Саша Паскаль надихає навіть титулованих дорослих спортсменів.
Коли українська чемпіонка Ганна Різатдінова особисто прийшла привітати Сашу з перемогами на турнірах, вона ледве стримувала сльози.
Ти навіть не розумієш, наскільки ти є прикладом, натхненням, великим мотиватором не тільки для мене, а для мільйонів українців. Мені писали іноземці: розкажіть мені про цю дівчинку. Розумієш? Тобто ти неймовірно красива, ти неймовірно витончена, ти незламна, ти є Україна для всіх нас.